Похованих як цивільні, так і військові Збройних сил України. А що зараз відбувається на звільненій Харківщині, поговоримо далі. З нами на зв'язку Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Якщо дозвольте, запитаю вас от по цьому останньому випадку. Поліція повідомляла, що там сімнадцять загиблих, можливо, вже вдалося когось ідентифікувати, що це за люди були.
Так, дійсно, до нас надійшла інформація про масове захоронення військових Збройних сил України. Про це заховання нам повідомили місцеві мешканці. Це наші військові, які перебували на бойових позиціях та не покинули місце несення служби. Однак в результаті бойового зіткнення вони загинули. Росіяни захоронили наших військових в такому способі, як ви бачите зараз на екрані. Вони вирили яму глибиною два з половиною — три метри і всіх туди поклали. Скинули і засипали землею. Місцеві мешканці на Пасху, вони, знаючи, що там загинули наші бійці, встановили хрест та облаштували, як могли, це місце. Від вчора, від позавчора, вже сьогодні третій день, ми, ми працюємо на цьому місці. Хочу сказати, що слідчі, які там працюють, вони е, досить в таких небезпечних умовах, оскільки недалеко від цього місця захоронення лінія зіткнення, і там стоять російські позиції, тому є реальна небезпека для життя і здоров'я наших працівників. Однак, незважаючи на це, ми виконуємо свою роботу. Позавчора ми вилучили трьох, три тіла загиблих наших військових. Сьогодні, наразі, от на цю хвилину відомо, що вилучили ще чотирьох наших військовослужбовців. Ми проводимо стандартні слідчі процедури по вилученню тіл. В подальшому буде призначена судово-медична експертиза та ідентифіковані кожен загиблий. Ми дійсно контактуємо з родичами загиблих, щоб вони отримали тіла загиблих в найкоротший час, і всі ці наші бійці були встановлені, ідентифіковані і належним чином захоронені. Це наша робота, і ми виконуємо її постійно з часу деокупації.
А чи є вже хоча б, можливо, приблизне уявлення, скільки людей от загинули на Харківщині, допоки вона була окупована на окупованих районах Харківщини? Цивільні, військові, чи може всі разом?
Наразі ми проводимо роботу з часу деокупації, і це число, ця цифра, вона збільшується, на превеликий жаль, тому що росіяни натворили дуже багато лиха на окупованій території. Ми вже з часу деокупації вилучили понад шістсот тіл загиблих цивільних.
На жаль, ми встановлюємо і місця масових захоронень, такі як місто Ізюм, де ми вилучили чотириста п'ятдесят одне тіло. І сьогодні ми вже працюємо, сьогодні в Куп'янському району ми оглянули чотири локації і вилучаємо там тіла загиблих цивільних. Жінку було вбито снайпером, чоловіка, чоловік загинув в результаті мінно-вибухової травми, ще інші, інші цивільні, які люди самі своїх громадян, своїх сусідів захоронювали просто в дворах, в інших місцях. Це все не є законним видом захоронення, ми називаємо це самозахоронення, оскільки слідчі і поліцейські повинні ексгумувати це тіло, експерти повинні оглянути, повинні встановити причини смерті, і після цього буде видане тіло родичам для належного заховання.
А розкажіть про свою роботу. В чому от складність, от якщо говорити про правоохоронців? Я так розумію, що це вся робота на поліції. От ви заходите в звільнений населений пункт, і ваша задача, ну, реально знайти там, попри, мабуть, виявити якісь злочини, так, які мали місце, але й знайти тіла загиблих. В чому складність їх шукати?
Так, дійсно, поліція проводить цю роботу всіма силами наявними, і ми робимо це не самостійно, а в тісній комунікації із органами прокуратури, і з Службою безпеки України. Складність полягає в тому, що е, ці території, по яких ми працюємо, по-перше, вони е, зараз є забрудненими, тобто замінованими. Дуже багато мін-розтяжок, пелюстків, е, протитанкових мін, протипіхотних мін. Дуже багато е, такої забрудненої території, на якій працювати дуже важко. У зв'язку з цим ми створили на базі криміналістичної лабораторії, яка пересувна, робочу групу, до якої входять, по-перше, вибухотехніки, для того, щоб слідчі почали працювати та інші люди почали працювати на цій території, її потрібно оглянути. Після роботи вибухотехніків починають працювати, де потрібно ем ен ес, ми залучаємо, де потрібно слідчі наші працюють. До слідчих входить група криміналістів, які мають спеціальні знання для вилучення слідової інформації, для вилучення всіх частин боєприпасів, уламків, які можуть бути по, в цьому місці, для того, щоб ми в подальшому зібрали повну картину і могли працювати зі слідовою, слідовою інформацією для того, щоб встановити, що скоїлося в цьому місці, що є причиною смерті. Також разом з нами і прокурори, і Служба безпеки України. І що хочу сказати, що ці місця, вони найбільш наближені до зони зіткнення. І в ці місця постійно обстрілюються різними видами озброєння. Це найближені місця до це місця Вовчанський район, Великобурлуцький, Ізюмський, Куп'янський райони. Це всі райони, де близько стоять позиції російської армії. І коли починають працювати наші слідчі, в нас були вже випадки, коли їде наша е, криміналістична лабораторія, по ній цілеспрямовано йдуть обстріли росіянам. Тобто вони поліцейських асоціюють з нашими правоохоронними органами і не дають спокійно, звісно, працювати. І в цьому є небезпека для життя і здоров'я поліцейських. Тому всі поліцейські працюють відповідно в бронежилетах, в касках, і ми намагаємося робити роботу свою дуже швидко, однак згідно вимог чинного законодавства. Ми всі, всі наші дії фіксуємо на відео, фото, фіксація з понятими. Це все ми робимо швидко і якісно. І ми розуміємо, так, я продов...
А скажіть,
що ми розуміємо, яка наразі є виклик для нас, для того, щоб ми максимально швидко вилучили тіла і передали їх родичам загиблих. Я з порозумінням відношусь до того, що трапилося, і ми дуже-дуже швидко хочемо спрацювати, щоб, по-перше, видати тіла і зафіксувати ці події, щоб ця подія була належним чином глянута, описана, і слідова інформація збереглася, була вилучена в повному обсязі.
Сергію, а скажіть, будь ласка, а як ви виявляєте тих осіб, які співпрацювали з російськими силами на окупованих територіях? І, можливо, є цифра, а скільки таких осіб вже виявлено, можливо, їм оголошена підозра? І що це за люди? Якого рангу ці люди?
Ці люди закон, Кримінальний кодекс України кваліфікує як колаборанти. Є стаття в Кримінальному кодексі України, яка називається колабораційна діяльність. Ми, поліція, з часу, як ще, ще раз повторюсь, роботи на деокупованій території, заходять і розворачуємо, розвертаємо поліцейські відділки, вони працюють постійно. Більш до того, до нас прибувають е, зведені загони з інших областей, які надають також допомогу в організації роботи на цій території. Фактично, поліція, коли працює на цих територіях, всі люди місцеві розуміють, що на цій території є влада е, і є представники правоохоронних органів, які, до яких можна звернутися, розказати, що трапилося, заявити про злочин, і цей злочин буде, по-перше, належним чином зареєстровано, розслідувано, і винний буде покараний. Що стосується колаборантів, то так, дійсно, ми їх встановлюємо і знаходимо дуже багато на цих територіях. Однак в порівнянні з кількістю населення, ну, їх е, значно менше, і більшість людей зустрічають і правоохоронні органи, і поліцію, і Збройні Сили України з радістю, і вони розуміють, що нарешті мирне життя буде повертатися і повертається на ці території. Що стосується категорії, це різні люди. Хочу сказати, що основна маса тих колаборантів, які є, займали топ-посади, топ-чиновників окупаційній влади, вони потікали. Однак є середня ланка, низька ланка, які залишилися, які також були пособниками, співпрацювали з окупаційною владою. Це різні категорії людей. Це можуть бути освітяни, які впроваджували в системі освіти російське російську схему освіти. Це і е, працівники органів комунальної влади, це і правоохоронці, які працювали в так названій Харківській народній міліції. Всіх цих людей, ну, також депутати, є випадки, коли там судді переходили поодинокі на бік ворога. Всіх цих людей ми встановлюємо, ми працюємо з місцевим населенням, які надають нам цю інформацію, які повідомляють нас. Ми багато інформації отримуємо в результаті проведення оглядів місця подій, де були, е, знаходилися штаби, комендатури, військові адміністрації, тимчасові органи влади окупаційної. На цих місцях ми вилучаємо їхню документацію, ми її ретельно оглядаємо, ми черпаємо інформацію з цих вилучених предметів, і це дає нам підстави ідентифікувати людей і в подальшому запевняє, всі вони, всім їхнім діям надається належна юридична оцінка. У випадку, якщо ця особа, її дії підпадають під ознаки складу кримінального злочину, однозначно такі люди притягуються до кримінальної відповідальності. Це наша задача. У нас ця кількість людей постійно вона збільшується, і ну, цифра у нас постійно е, збільшується, однак це є наша робота, і ми її виконуємо в повному обсязі. Ми публікуємо інформацію в засобах масової інформації.
А можна, а можна я уточню, а все-таки про яку кількість людей йдеться?
Ну, ми перевірили понад, щас, секунду, ми перевірили вже понад три тисячі людей, і до суду у нас понад тридцять справ вже направлено. Ну, кількість підозр, вона збільшується постійно.
тридцять людей вже з Харківщини, це вже справи в судах, так, які співпрацювали з російськими військовими, близько тридцяти людей.
Так, так, так. І двадцять п'ять справах ми оголосили, повідомили про підозру таких людей.
Дякую вам дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції Харківської області, був на Радіо Свобода. Дякую вам дуже.